От ось таке. Ось таке. Дивимось. Значить, по напрямках. Де слабкі місця, де ворог слабкий. Дивимось напрямок, Сватівський напрямок. Сватівський напрямок, там, де ворог може бути слабкий, які слабкі місця та найвразливіші в чому, що покажуть. шість, сім. Сватівський напрямок. Сватівський напрямок, друзі, вон, у них, дивіться, що випадає. Дуже вразливо, от ближче до лінії фронту вони можуть туди щось перекинути, якихось своїх там недолугих, ненавчених бійців, і вони там всі загинуть. Бачите, спустошення їхнє неочікуване. Вони там щось будуть намагатися закинути своїх військових туди. От. Там дуже вразливо в них особовий склад, особовий склад і те, те, що ближче буде до о, лінії роз, розмежування. Десь вони там якось чи будуть перевозити, чи переїжджати, чи щось таке. Тобто цей особовий склад на наступну добу буде така вірогідність його знищити. Прям по лінії вони десь будуть там пересуватись. Ось так. Так, дивимось далі. У нас Бахмутський напрямок, де ворог там буде найслабкіший, які вразливі місця, слабкі місця у ворога. Бахмутський напрямок дивимось. Бахмутський. Бахмутський напрямок, смерть ворогам випадає. Ось ця комбінація вказує на смерть. Там вони будуть, вони з- почався ще з вчора, ми дивились, почався там процес повного знищення, повного знищення їхніх військових. І вони зсуваються на північ. Ось так. Тому там випадають їхні військові, вони хочуть там десь північніше. Ну, північніше там Соледар, там вони також всі загинуть. Ось так випадає. Бахмутський напрямок, повна, повний, не знаю, як сказати, повне спустошення і смерть окупантам. Бачите, випадає. Це, це і вчора, і сьогодні так карти показують. Тому, друзі, нічого їм там не світить. Дуже, дуже вони там, вони дуже там о, послабились. В тому плані, що наші військові їх просто розбили там. Просто розбили там, для них, там їхня смерть, там вони знайшли свою смерть.
Так, дивимось далі. Дивимось далі. У нас наступний напрямок Авдіївський. Авдіївський напрямок, де ворог най-, найвразливіший в Авдіїв, на Авдіївському напрямку, які можуть бути слабкі місця там у нього. Сім. Е, дивіться, там у них слаб, слабкі місця, у них не прикрита з повітря техніка. Не прикрита з повітря техніка. Е, Або вони там щось перевозять, якусь цю техніку, або, переве-, або будуть перевозити, або перевезли, там не прикрита техніка. З повітря є можливість дуже потужно нанести з повітря розгром по техніці в Авдіївському, в Авдіївському напрямку. Ось так випадає. На наступну добу, ну там плюс-мінус якийсь, друзі, карти то, точних термінів не ска-, не вказують, але сам факт, що буде така можливість з повітря рознести, знищити повністю дуже багато техніки. Ось десятка трифова вказує на техніку, шістка – це їх переміщення та така ж значна кількість, шістка пікова. І от удар. І не тільки техніку, а й особовий склад, бачите? Але пов'язано це з якоюсь технікою, з їхньою. Буде, буде е, десь там щось не прикрито у них, і можна буде знищити багато техніки. Так, і дивимось далі. Запорізький напрямок. Запорізький. Там ворог найвразливіший. Де які слабкі місця можуть бути ось на наступну добу. Сім. Так. Ну тут вони, тут вони так, не така напруга для них випадає, якось Донецький, Донецький напрямок. От, Донецький, Луганський напрямок. Тут вони більш такі розслаблені. Тут вони також, також я не бачу. Я бачу, що, я бачу, що трохи пізніше, трохи пізніше, це не наступну добу, вони там будуть просто розбиті. Бачите, ударний туз, будуть розбиті їхні, по-перше, це вказує туз піковий, штаби, склади, пункти дислокації, командні пункти і так далі. По ним буде нанесений дуже серйозний удар, і воно отак от і розсипеться. Але це якби то пізніше вказує, шістка пікова вказує на чуть довший срок, не на наступну добу. От. А там вони поки що, поки що себе почувають, як вони вважають, типа спокійно, не так, як на Донеччині. Ну тут, тут їх рознесуть, В клоччя, і також буде це і на Запорізькому напрямку, ну це далі, і на Таврійському, ось Херсонському напрямку. Також це буде. Так, а ми зараз подивимося ще на наступну добу, Таврійський напрямок, ось тут, де ворог може бути найвразливіший в наступну добу, і де можуть бути в нього слабкі місця. Так, дивимось. Сім. А тут от ближче до наших, до наших, ось тут валет піковий вказує, що вони, їх, вони будуть на наступну добу. На наступну добу, ось ближайші там, найближчі там, найближчу добу, будуть наші військові їх тут знищувати фізично. Ось так. Ближче, ось бачите, з краю. Тобто у них там послаблення дуже сильне, або починається, або почалося, або буде якесь по кордонам. Тобто вони можуть відходити, або починати відходити вже, або це вказує так, що ось будуть такі поштовхи перші будуть від відходу. Але там вразливі вони, особливо на передньому краю. Дуже вразливі. Ось невеликий такий на передньому краю є там відрізок, там, де вони дуже-дуже вразливі. І там наші скористуються цим і зроблять своє діло. І зроблять своє діло. Ось так, друзі, ми побачили по напрямках на наступну добу, умовно там на, на добу найближчу.